Доброго осіннього раночку вам, дітки, теплого сонечка вам у віконечко. Спробуйте відгадати загадку. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченяти. Хто це? Спробуй відгадати. Так, це білочка. Ось яка в мене сьогодні гостя прийшла до нас білочка. Як справи, мала? На осінь зібрала запаси і на зиму? Так, каже білочка, зібрала. Але я сьогодні ще прийшла з вами із своєю чарівною торбинкою. А що ж тут, білочко? Тут щось таке цікаве. Хочеться з дітками пограти, сказала білочка. В мішечку багато різних фігур, сказала білочка. Але я забула, як вони називаються. Так? Ну, ми тобі допоможемо. І нагадаємо, і пограємо з тобою. Дивіться, діти, скільки різних фігур було у білочки. Одні з них ми знаємо. Ось такі, дивіться, різні круги. Зараз ми їх розглянемо спочатку круги. Ось два чорних, два однакових. Бачите? Так, ось є жовті, два однакових. Є зелененькі, теж два однакових. А якщо ми візьмемо ось, наприклад, цей зелений і ось червоний, чим же вони відрізняються? Один буде червоний кольором, так? Один зелений. Один менший, а один більший за розміром, так? Тобто вони відрізняються кольором і розміром, а формою схожі, бачите? А якщо взяти ось ці жовтенькі, дивіться, два, то вони однакові за кольором, однакові за розміром, бачите, сходяться однакові, але вони і за формою, і за кольором, і за розміром, бачите, однакові, вони нічим не відрізняються. Ось такі круги. Бачите, їх скільки, скільки в білочок.
А ось інші фігури. Дивіться, яка ж це фігура. Це квадрат. Чим же вона відрізняється від круга? У квадрата є кути, бачите, кути, рівні сторони. Він відрізняється своєю формою. Так? Квадрати теж між собою можуть бути однакові або різні. Якщо ці два, вони форми однакові, це квадрат, а відрізняються кольором, один жовтий, один блакитний, і розміром. Жовтий великий, а блакитний малий, менший. Так. Якщо ми візьмемо ось червоні квадрати, то чим же вони відрізняються? А нічим. Вони однакові за розміром, за формою це квадрат, і за кольором вони червоні, так? Ось це нова форма, ми будемо її далі вивчати з білочкою. Білочка згадала, що таке квадрат, що таке круг? Так, ось білочка згадала, молодець. Ми поскладаємо знову їх в торбиночку, а ви і дома працюйте, дітки. Послухайте віршик. Мовив кругові квадрат. Мабуть, я тобі не брат, на тарілку схожий ти, а от у мене є кути. Ось ми і познайомились сьогодні з новою фігуркою квадрат. Вони бувають і в навколишньому е, е, житті, в навколишньому середовищі, так? Ось, наприклад, у мене квадрат на всіх сторонах кубика. Так ось який веселий квадратик. Ось, бачите, такі кубики, але кожна сторона це квадрат. І це квадрат, бачите? Тільки вони відрізняються там розміром, кольором. Ваше завдання буде знайти в своїх іграшках всі квадрати. Добре? До побачення, дітки!